Виразів на різні дії різного ступеня. Порівнюємо число та вираз. Будуємо відрізок. Число та каліграфічну хвилинку число шістдесят сім, один рядочок. За перший день канікул Максим прочитав тридцять чотири сторінки повісті, а другий на одинадцять сторінок більше. Скільки сторінок прочитав хлопчик за другий день? Що відомо про перший день? Перший день тридцять чотири сторінки, а другий на одинадцять більше. Якщо на одинадцять більше, то варто зробити дію додавання. Отже, тридцять чотири додати одинадцять дорівнює сорок п'ять сторінок. Хлопчик прочитав за другий день сорок п'ять сторінок. За перший день канікул Максим прочитав тридцять чотири сторінки повісті. Це на одинадцять сторінок менше, ніж він прочитав за другий день. Скільки сторінок прочитав хлопчик за другий день? Якщо це на одинадцять менше, ніж він прочитав за другий, значить за другий прочитав він на одинадцять більше, ніж тридцять чотири. Отже, щоб дізнатися, треба тридцять чотири додати одинадцять. Що ми отримаємо? тридцять чотири додати десять – сорок чотири та ще один – сорок п'ять сторінок. Отже, в цій задачі відповіддю буде сорок п'ять сторінок прочитав хлопчик за другий день. двадцять два відняти дванадцять буде десять. Наступне, це число на двадцять три більше, ніж вісім. Тобто двадцять три додати вісім буде тридцять один. Це число наступне на вісімнадцять більше, ніж чотирнадцять. Треба чотирнадцять збільшити на вісімнадцять. чотирнадцять додати десять буде двадцять чотири, то додати вісім – тридцять два. Це число на тридцять три менше, ніж шістдесят один. Тобто шістдесят один варто відняти тридцять три. Буде двадцять. Яку дію треба виконувати першою в кожному виразі? Та поясни чому. Будь ласка, виконай ці вирази у своєму зошиті, а ми перевіримо. Ти можеш в будь-який момент зупинити відео та продовжувати, коли будеш готовий до перевірки.
Ну що, маю сподівання, що ви готові? Якщо ні, зупиняйте відео, продовжите пізніше. Переглядаємо. сорок п'ять відняти добуток числа три, дев'ять. три множимо на дев'ять буде двадцять сім. сорок п'ять відняти двадцять сім буде вісімнадцять. До числа п'ятдесят шість додати частку чисел двадцять сім і три. двадцять сім ділимо на три буде дев'ять, п'ятдесят шість додати дев'ять – шістдесят п'ять. Різниця числа сімдесят вісім віднята, так, чого? Добутку чисел три і п'ять та додати п'ять. Тобто знаходимо спочатку ми добуток, потім різницю числа сімдесят вісім і ось цього добутка, а потім вже додаємо число п'ять. Отже, три множимо на п'ять буде п'ятнадцять. сімдесят вісім відняти п'ятнадцять, сімдесят вісім відняти десять – шістдесят вісім, шістдесят вісім відняти п'ять буде шістдесят три. шістдесят три додати п'ять буде, молодці, двадцять три додати різницю чисел тридцять чотири та десять поділити на три. Звичайно, в цьому випадку спочатку виконується дія в дужках, потім ділення або множення, а потім вже додавання віднімання. тридцять чотири відняти десять буде двадцять чотири. двадцять чотири ми ділимо на три буде, так, буде вісім. І двадцять три додаємо вісім дорівнює тридцять один. Їх значення. Розглядаємо. Добуток числа тридцять два і два додати п'ятнадцять. тридцять два помножити на два. Ми можемо спочатку з вами помножити на два десяточки. три десятки помножити на два буде шість десятків. дві одиниці помножили на дві одиниці буде чотири. шістдесят та чотири буде шістдесят чотири. Та додати п'ятнадцять. шістдесят чотири додати десять буде сімдесят чотири. сімдесят чотири плюс п'ять буде сімдесят дев'ять. Добуток числа п'ятнадцять помножити на п'ятнадцять та три, або п'ятнадцять помножити на три відняти п'ять. десять, тобто один десяточок, ми множимо на три, буде три десятки, тобто число тридцять. п'ять одиниць ми множимо на три, буде в нас п'ятнадцять. Отже, тридцять плюс п'ятнадцять буде сорок п'ять. сорок п'ять відняти п'ять буде сорок. чотири множимо на шість та віднімаємо п'ять, п'ятнадцять. чотири множимо на шість буде двадцять чотири, відняти п'ятнадцять. двадцять чотири відняти десять буде чотирнадцять та відняти п'ять – дев'ять. чотири множимо на чотири та додати двадцять п'ять. чотири помножити на чотири буде шістнадцять та додати двадцять п'ять. шістнадцять додати двадцять буде тридцять шість. тридцять шість додати п'ять буде сорок один. Молодці, ви впоралися.
Глянути нашу табличку множення. Яким чином із таблички додавання числа чотири ми можемо отримати таблицю множення? Можеш зупинитися та розглянути її. Ставшись саме таблицею множення. чотири помножити на п'ять буде двадцять. чотири помножити на три буде дванадцять. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. чотири помножити на два – вісім. чотири помножити на шість – двадцять чотири. чотири помножити на сім – двадцять вісім. Молодці, ви впоралися. чотири сантиметри. Щоб намалювати відрізок, накреслити відрізок у два рази довший, варто правильно чотири сантиметри помножити на два. Буде вісім сантиметрів. Отже, тобі треба накреслити відрізок вісім сантиметрів. Що варто зробити? Правильно, треба чотири гривні повторити чотири рази. Отже, чотири помножити на чотири буде шістнадцять гривень. Вартість чотирьох яблук шістнадцять гривень. Щуки, а карасів у три рази більше. Скільки всього щуки карасів упіймав рибалка? Варто спочатку знайти, скільки він впіймав карасів, а потім додати щуки карасів разом. Отже, чотири множимо на три буде дванадцять риб, це карасі. А потім дванадцять додати чотири щуки і буде шістнадцять риб. Отже, всього щук та карасів впіймав рибалка. Скільки? шістнадцять. Речення. Мені було цікаво, було важко, було легко, я навчився чи навчилася. сімсот дев'ять, сімсот десять.